Місто живе своїм життям, дуже пожвавлений проспект Дідро. Саме туди мені треба у госпіталь. Вхід у госпіталь дуже веселий. Як бачите, ось такі кафешки по обидва боки, де сидять люди, відпочивають. І ось сам госпіталь. Госпіталь Сант-Антуан, святого Антуана. Я цікавилась. Святий Антуан — це був Антуан Падуанський. Жив у Падуї у дванадцятому столітті. Бачите, іменем його названо госпіталь. Звичайно, тут і прапори французькі, ясно, що це державна установа. Ну, а біля неї, бачите, як весело і цікаво. І так пройдемо, дорогі друзі, далі.